В Луцьку є багато чудових місць, зокрема, одним з таких є Луцький музей братства. Взагалі це в якійсь мірі дуже важливе явище, тому що це прагнення тодішньої середньовічної інтелігенції до просвіти, прагнення до духовних знань, до наукових знань, до політичних ідей. Це те, що суттєво відрізняє Україну від, наприклад, Залісся, майбутньої Московії, яка, в принципі, сформувалася як збирач данини для Золотої Орди і засвоїла добре лише те, як займатися рекетом, тобто грабунком, спочатку на користь хана, а пізніше вже на власну користь. На відміну від цього, спадкоємці Русі, українці, литвини, також поляки, ті литвини, які зараз відомі як литовці, жемайти, і ті, які зараз відомі як білоруси, прагнули до просвіти, прагнули до знань, прагнули до вивчення, до пізнання, до передачі цих знань. Братства в ці часи в Європі були дуже важливим елементом взаємодії інтелігенції, інтелігенції як в рамках однієї якоїсь держави, так і в рамках Європи в цілому. Завдяки братствам меценати могли фінансувати якісь проекти, конкретно знаючи, що це піде на користь. Люди, яким були потрібні ресурси, могли там звертатися. Можете, в принципі, почитати, що відомо в мережах по цій темі. А за нагоди раджу в Луцьку завітати, звісно, до музею братства. В принципі, в Луцьку є ще багато цікавих і важливих місць, і подорожуючи по Луцьку, подорожуючи по Луцьку, я помітив не один десяток об'єктів історичного надбання, які в подальшому так чи інакше запропоную увазі глядачів каналу. Це і всякі старовинні церкви, це і музеї, це і замок, це і багато чого іншого.
В принципі, як в європейських країнах, так і в Україні, бо Україна – це європейська країна, на відміну від Росії. В європейських країнах були замки, були фортеці, і замки були осередками не тільки військової, а й політичної справи. Церкви, костели, певна така архітектура, яка дуже разюче відрізняється від візантійського стилу, стилю, що був занесений в Київ, і, звісно, від того, що пізніше під впливом Золотої Орди формувався в Заліссі. Це унікальні, унікальні спогади, унікальні такі фізичні свідчення єдності колись України з Польщею, Литвою. Це все важливо вивчати, осмисляти, бо це наша спадщина. Бо ворогам хотілося б, щоб ми це все забули, щоб вважали, що нас там Ленін створив кілька десятиліть тому, нас ніколи не було, та й нас нема. І якщо ми дійсно не маємо, не знаємо нашої спадщини, не маємо єдності зі своїми коренями, то нас таки й нема. А щоб бути, треба розуміти, звідки ми походимо. Треба розуміти, хто ми є, навіщо ми в цьому світі. Ну і бути гідними своєї спадщини, несучи світле в майбутнє.